На Таврійському напрямку українські військові ліквідували більше чотирьох рот росіян. Знищено та пошкоджено п'ятдесят три одиниці військової техніки ворога, зокрема дванадцять танків, шість одиниць Б М П. Як повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія бригадний генерал Олександр Тарнавський, за останню добу на цьому напрямку відбулося тридцять шість бойових зіткнень та п'ятсот сімдесят вісім обстрілів.
Угу.
Далі про справи військові і воєнні будемо говорити із нашим наступним гостем. До нас доєднується Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках та генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігорю, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Бачимо ситуацію, коли фронти зарухалися, так? Ми наближаємося до якоїсь певної активної операції, і зараз те, що відбувається, аналітики називають формувальними операціями. Ну і, зокрема, те, що відбувається і на Запоріжжі. Там кажуть про те, що глибина оборони ворога може складати до п'ятнадцяти кілометрів. Це по оцінкам військових багато, мало і наскільки складно такі проходити укріплення, які ворог зміг збудувати на Запоріжжі. Тобто, як ви оцінюєте теперішній стан оборони ворога?
Систему оборони на Запорізькому напрямку ворог формував протягом дев'яти місяців, і вона побудована досить щільно. Вона складає із трьох ліній, її глибина до тридцяти кілометрів, і зараз йдуть бої фактично за об'єкти, ділянки, які знаходяться на окремих напрямах на Запоріжжі, такі як Маріупольський, Бердянський, Мелітопольський. Значить, і е, використовує ворог в цьому і протитанкові рви, е, використовує загородження, інженерне обладнання і мінування. Причому мінування не тільки те, яке відбувається, а вони заводять там мобільні засоби е, постановки проведення мінування, земледілля назву таку, де за там хвилини залпом здійснюється мінування. Крім того, значить, в цих боях виявляється, що оскільки наші намагаються просуватися і захоплювати на окремих напрямах оці лі, першу лінію, опорні пункти і так далі, то друга лінія, вони проводять контратаки з груп резервів, і також з резервів, які формують протитанкові там і резерви артилерії. Крім того, з урахуванням того, що є перевага у противника в авіації, підвищилась інтенсивність задіяння авіації противника під час ведення цих бойових дій. Але наші використовують час, коли погана погода, просуватися, щоб, хоча це перепони дій на землі, але в цей час майже не так працює авіація супротивника. І крім того, на бронетехніці, яка поставляється союзниками, є тепловізійні заходи, за рахунок яких можна діяти в нічний час. Відомі історичні приклади того, що в іракській війні американці проводили дії саме вночі, для того це була перевага і досягали ефективних дій. Але на поточний час є просування вперед, на, як відомо, за цими напрямами, які ми з вами перерахували, десь від кілометра до п'яти кілометрів, і дії продовжуються, оскільки не так швидко, як нам хотілося, тому що росіяни вводять на цих напрямах, де наші активно просуваються свої резерви з другої лінії оборони.
Власне, поки ми з вами спілкуємося, з'явилося відео в Телеграмі від командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського. Він відвідав позиції українських військових на Бахмутському напрямку, подякував нашій третій, п'ятій, п'ятдесят шостій, п'ятдесят сьомій та вісімдесятій окремій штурмовим, окремим десантно-штурмовим бригадам. Так от він каже, що найманці Вагнера вийшли там із позиції, російські окупанти, які зайняли ці позиції, слабші за бойов... за бойовиків Пригожина. І каже Сирський, що попереду важлива робота, ворог буде розбитий. Власне, чого нам чекати на цих, на Бахмутському напрямку в найближчі дні?
На Бахмутській, як відомо, ми просувалися по, по флангам, і зараз окреме просування, хай не на великій відстані, але там сотні метрів, це в районі Бехтерівки на півночі і в районі Кліщіївки на півдні. Але ворог розуміє, що, що завдяки таким діям, а це, якщо подивитися на карту, такий охват самого міста Бахмут, якщо далі просуватися флангами, тактичний охват з відповідними результатами для противника. Тому противник по місту відводить свої війська, там уже ДНРовці десь на на схід і формує оборону навколо річ, річки Бахмутки, але і заводить резерви от на ці фланги, щоб зупинити наше просування. Там є перспективи не тільки цього, а з урахуванням того, що якщо діяти з півночі, з Сіверська у нас, то і загрожує це і Соледару угрупуванню противника, яке знаходиться саме, саме там. Тому перспективи є, але для цього потрібні відповідні резерви і рішення командування, в тому числі главнокомандуючого, командуючого сухопутними військами на подальші дії, іде оцінка ситуації як на Запоріжжі, так і в Донецькій області відносно того, де є виявляти розвідку слабкі міста противника і де саме застосовувати ті сили, які у нас є і підготовлені.
Тобто, фактично, в результаті цієї операції, яка проводиться зараз в тому районі, в ідеалі можемо отримати два напівкільця. Це угруповання те, що в Соледарі, угруповання російського те, що у Бахмуті. Так? Тобто тоді їм доведеться або відступати, або отримати кільце.
Чи, чи якщо подивитися на мапу, то можна, ну це більш потужні потрібні сили, взагалі такого оперативного рівня зробити охват і одночасно охопити угрупування як Соледарське, так і Бахмутське. Там теж така є можливість в подальшому просуванні. Але я підкреслюю, що краще ситуацію знає наш Генеральний штаб, тому що враховується, зрозуміло, стан ворога і наші можливості для здійснення таких планів, які ми з вами обговорюємо.
Ну,
Ну так, ми можемо тільки чисто теоретично подивитися на мапу, так, і не то, щоб передбачати події, які будуть, а принаймні побачити, які можливі позитивні варіанти і негативні, не дай Боже, розвитку подій на фронті.
ну, однозначно.
Безумовно, крім того, ми можемо проаналізувати думки з цього приводу західних джерел і експертів. Вони теж мають рацію по окремих, і тому, ну, десь такий провести аналіз.
Ну, власне, от західні джерела говорять про те, що в контрнаступальних діях, які тривають з боку Сил оборони України, задіяно поки що лише чверть із бригад, які для цього були підготовлені. І ми розуміємо, що вже немає такої несподіванки для ворога із нашого боку, як, скажімо, було з Херсонською там, чи з Харківською операціями. То за цими спостереженнями вашими, однозначно, що Генштаб знає все детально і докладно, але ви спостерігаєте за тим всім, за тим всім, що відбувається на фронтах. Що ви помічаєте? Нам вдалося перехопити вже станом на зараз ініціативу? І якщо так, то про що це, чим це засвідчується, крім того, що на Бахмутському напрямку ми просуваємося і кожен день Генштаб про це рапортує?
Стратегічне перехоплення ініціативи полягає у тому, що ми почали наступальні дії на Запорізькій області за тими напрямами, про які ми говорили. Хоча просування є не більше тактичного рівня, тобто декілька кілометрів за цими напрямами, але в цілому це е, нас наступальні, контрнаступальні дії відбуваються. Тобто ми від виконання завдань стратегічної оборонної операції, яка у нас здійснюється, здійснювалась на Сході і зараз продовжується, завданнями, які є зупинити просування противника по лінії всій фронту, знищити якомога більше живої сили озброєння техніки противника, змусити його перейти до оборони і самим перейти в контрнаступальні дії. І щоб це відбувалося зі Сходу, а і аж по південь. Що стосується застосування резервів, починають рахувати три з дванадцяти бригад, але нам відомі бригади, які формували Міністерство внутрішніх справ. А ще є окремі бригади, які формували Збройні сили України і які проходили навчання за кордоном. Взагалі, як відомо на Рамштайні, до цього ще дали інформацію, той же генерал Мілі американський, відносно того, що перед підготовкою пройшли десь до шістдесяти тисяч військовослужбовців України. Зараз навчаються шість тисяч, тільки американці навчали одинадцять тисяч. Це відбувається на сорока полігонах. В цьому приймають участь тридцять три країни на трьох континентах. Тобто дуже потужна така підготовка відбувалась і продовжується. І тому однозначно можна сказати, по оцінкам західних, що противник вже суттєво використав свої резерви, а у нас їх використання оцінюється там, ну, того, що залишається, десь біля вісімдесяти п'яти відсотків.
Угу.
Пане генерале, ще хотів би від вас оцінку того, що сталося більше тижня тому. Так, це теракт і підрив Каховської ГЕС, але поговоримо про чисто військовий аспект цієї події. Як ви гадаєте, чи росіянам таки вдалося в результаті підриву цього ГЕС отримати оцю тактичну перевагу, яка їм була там дуже необхідна? Ну, там є кілька варіантів, чому вони зробили це саме зараз, аби протистояти контрнаступу, змогти забрати свої резерви звідти і перекинути їх на Запоріжжя. Ну і інші варіанти є, але виходить так, що з одного боку вони змили свою першу лінію оборони разом з мінними полями, і в, одни, в одному боці води стало менше, але на іншій ділянці води стало більше. Ну, тобто ситуація дуже неоднозначна. Як ви вважаєте, що там відбулося і що в результаті росіяни від цього отримали? Чи отримали вони те, до чого вони задумували цей підрив ГЕС?
Ну, безумовно, в такому чистому, ідеальному вигляді ні, перемоги вони такої, як хотіли, не отримали. Але з іншого боку, завдяки таким діям, по оцінкам закордонних, ну і наших, але й відкритих джерел закордонних експертів, затримали дії відповідні на Херсонській території області десь до місяця. І зараз вода сходить, і відбуваються процеси, в ході яких росіяни хочуть повернутися на свою першу лінію оборони. А взагалі нанесення на цьому напрямку з нашого боку відповідних дій, проведення операцій, там має свої перспективи. Але в зв'язку з цими подіями, значить, безумовно, пройшло коригування відповідних планів, і вони в динаміці відбуваються і зараз. Тобто треба оцінити, наскільки вони там, ну, наприклад, за ніч збільшилося, як відомо, до сорока обстрілів Херсона безпосередньо. Вони мінометні обслуги перекидують на цю знову першу лінію, з яких проводять ці обстріли. Хоча з іншого боку є інформація закордонна, що наші намагаються теж висуватися на острови, ну і так далі. Тобто тут дії в динаміки розвиваються з урахуванням, безумовно, погодних умов. Тобто, якщо вести розмови про суттєве задіяння цих територій, то треба мати на увазі, що дороги повинні забезпечувати дії, наприклад, важкої броньованої техніки. Базовий натовський танк має вагу сімдесят плюс-мінус тонн. І тобто після того, як вода сходить, шляхи повинні бути готові до застосування такої техніки. Тобто там і впливає ще погодні умови. І от в комплексі ситуація, скажімо, <clears throat> на Запорізькому, на стикі Донецьке, Запорізьке, там у нас є досягнення деякі навколо Угледара зі сходу і на заході від Угледара. Тобто тактичного рівня просування є, але дії відносно рішучого застосування резервів ще попереду з нашого боку.
Пане генерале, пане генерале, переходячи від Каховської ГЕС до, власне, сьогоднішніх подій, я процитую, процитую зараз президента Володимира Зеленського, який сьогодні зустрічав в Києві президентів африканських країн, і ми спостерігали за тим, як росіяни атакували Київ ракетами. Так от він каже, що Путін або неадекватний, або не контролює свою армію, бо гатити по столиці України, коли туди приїжджають президенти, які потім збираються їхати на зустріч із Путіним до Санкт-Петербургу, треба як мінімум бути неадекватним. А, і цю неадекватність підтверджують ще одні слова самого Путіна. Він сьогодні в Санкт-Петербурзі на міжнародному форумі заявив, що Росія готова атакувати аеродроми поза межами України, авіабази, якщо на них з'являться F шістнадцять. Е, ну, у нього справді це серйозно, він готовий до таких дій. Це чергова страшилка від головного терориста світу.
Ну, треба мати на увазі, тому що відбувається в тому числі і найгірший сценарій, що він може на це піти. Але, на мій погляд, нам треба зосереджуватися на іншому. Нам треба перераховувати ситуацію, якщо це буде відбуватися, яким чином відповідати на це, яким чином не допускати такого. І, а це як висновок, яким чином зміцнювати потенціал Сил оборони України, в тому числі авіаційний, потенціал протиповітряної оборони, працювати з нашими союзниками і нарощувати такого роду зусилля.
Угу.
Ну так, якщо повертатися до того, що Путін наговорив сьогодні там на Петербурзькому форумі, то, зокрема, він також знову почав розповідати про ядерну зброю, про те, що нібито усі в світі хочуть, щоб її стало у росіян менше, але ну там далі по тексту. Так, ми повторювати в ефірі його слова не можемо і не хочемо і не будемо, ну але зміст їхній зрозумілий. Знову розмахування ядерною дубинкою в той самий момент, коли нібито заявляється про переміщення цієї ядерної зброї до Білорусі. От, а як ви гадаєте, вона в Білорусі взагалі з'явиться, чи це в них просто блеф, така гра з Лукашенком, що нібито щось там кудись переїжджає?
Це вистава, яка використовується для чергового етапу тиску на наших союзників, тому що наша позиція і нашого керівництва, народу відомо з цього приводу. Ми будемо боротися за перемогу в будь-яких умовах. А, значить, а тут от таким чином він намагається тиснути. Передача ця і пересування в Білорусію – це формально з точки зору того, що все рівно білоруси її не отримують. Ця зброя буде за росіянами і рішення буде за Путіними, як і застосовувати, якщо це відбудеться взагалі. Але це привід для того, щоб нам працювати зі своїми союзниками, незважаючи і незважаючи на їх побоювання відносно ескалації, відносно ескалації і ядерної, в тому числі, нагадати, що колись там був Будапештський меморандум, під час якого, після якого ми передали всю свою ядерну зброю, і тепер маємо, що маємо. Тобто вони роблять таке, а яка з цього приводу реакція Заходу? Хотілося б подивитися, крім там занепокоєння чи, ну, скажімо, що вони відпрацювали зараз в НАТО там таємний план широкомасштабної війни, якщо вона почнеться з Російською Федерацією. Це суттєво. Вони суттєво підвищують свої бюджети Міністерства оборони країн.
Але вони ще не перейшли, тобто вони вже перейшли в усвідомленні того, що Україну треба так підтримувати, щоб вона не програла, до ситуації, коли підтримувати настільки, щоб вона виграла. Але виграла як? Довго, значить, нерішуче і не швидко. І, на жаль, ми це бачимо по тому, яким чином знімаються якісь там червоні лінії з постачання озброєння, як це все відбувається. Безумовно, це великі кошти, затратно, але все рівно війна йде у нас. І гинуть наші військові і цивільні. От. І це велика ціна для того, щоб вони жили все ж відносно, ну, не в умовах війни, і кошти, які вони і сили витрачають, вони варті того. І тому тут треба змінюватися, тут треба нам, ми ж бачимо, що по потенціалам досі угрупування військ і на території України, і взагалі Російської Федерації, взагалі Збройні сили Російської Федерації перевищують наші можливості в ракетному озброєнні, в авіації, в артилерії, в живої сили. І в цих умовах ми не тільки проводимо свої оборонні дії, а організуємо, перехоплюємо стратегічну ініціативу і, ну, намагаємося проводити наступальні дії. Тобто завдяки високому рівню професіоналізму, безумовно, завдяки допомозі великі заходи, але вона настільки, щоб ми звільняли свої території такої кількості зброї і так швидко поставляємо і широкомасштабно, щоб звільнити, скажімо, території, які захоплені з минулого року, а не по дев'яносто перший рік. Якщо ставити таку задачу, а Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, сформував її на першому Рамштайні відносно того, що підсумками цієї війни повинно стати ослаблення Російської Федерації настільки, що вона взагалі чи деякий час не могла вести війни, такі, яка веде вона зараз в Україні. А для цього потрібен інший рівень логістичного забезпечення. Тобто наш от заступник міністра е, зовнішніх зв'язків Мельник, пан, який був послом в Німеччині, оцінює це, що треба підвищити в десять разів. Ну, плюс-мінус, скажімо, але що підвищувати в рази, це однозначно для такого.
Пане генерале, дуже дякуємо, що знайшли можливість сьогодні увечері доєднатися до нашого ефіру і разом з нашими глядачами проговорити ці важливі військові речі про те, що відбувається на фронтах і що дійсно необхідно Україні для впевненої перемоги. І хочу нагадати, що говорили ми з Ігорем Романенком, засновником благодійного фонду «Закриємо небо Україну», заступником начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому - дві тисячі десятому роках та генерал-лейтенантом у відставці.